<clears throat> Це у нас були матриці. Да? Матриці, обернена матриця, матричні рівняння, визначники. От, і все це ми з вами проходили для того, щоб фінально розібратися, а як же розв'язуються системи лінійних алгебраїчних рівнянь. Да? І тепер ми вже знаємо таких три основних методи. Це матричний метод, тут якраз за допомогою оберненої матриці ми систему фактично зводимо до матричного рівняння і вже його далі розв'язуємо. Другий метод – це метод Крамера. Він якраз зручний для невеличких квадратних систем, да, 2 на 2, 3 на 3, ну ще можна 4 на 4 розв'язати, хоча вже більш проблематично. Ну і саме універсальний метод для будь-якої системи n на m, да, не обов'язково квадратною, як то кажуть, а це метод Гаусса. Ну, фактично метод елементарних перетворень використовуємо, прямий і зворотній хід методу Гаусса застосовуємо. От, вводимо поняття ранг матриці, не забуваємо, да, що це таке, як ми його шукаємо. І от за допомогою рангу матриці ми, в принципі, вміємо досліджувати систему на сумісність. Це теорема Кронекера-Капеллі. Вона нам дає однозначну відповідь, чи є розв'язки у системи, чи немає, і якщо є, то скільки. Ось такі в нас такий великий перший розділ був, це матриці визначники і системи лінійних рівнянь. Далі ми з вами вивчили векторну алгебру. Це такий дуже корисний елемент, інструмент, да, навіть для геометрії, фізики, матаналізу і так далі. Він широко використовується. І це всі дії з векторами. Да? Знов таки, це алгебраїчні операції. От бачите, як в математиці ми вводимо якийсь об'єкт. Взагалі є абстрактна алгебра. Ви можете самі навіть вигадати свої математичні об'єкти. Бачите, це може бути матриці, і ми просто на них нанизуємо якісь конкретні правила, накладаємо там. От правило, от як ми будемо додавати, віднімати, множити ці елементи. Так само це може бути об'єкт вектори. І знов-таки ми вводимо якісь дії, правила, оце якими правилами, це ми вигадуємо. Тобто люди вигадали, да? От давайте такі введемо правила, отак ми додаємо вектори, так ми віднімаємо вектори, так множимо на число.
І далі на цьому всьому будуємо вже якісь теорії, там, теореми починаємо доводити, якісь властивості і так далі. От. Так само у вас матаналіз. Матаналіз – це такий же розділ, от як векторна алгебра, тільки тут вектор, а там у вас функції. Вводиться поняття функцій, далі йдуть дії з функціями, і все про них вивчається, да? Всі дії, там, що ви можете з ними робити. От. Далі в нас там будуть, наприклад, алгебра многочленів. От вводимо поняття многочлен і починаємо з ним теж якісь дії додавання, множення і так далі робити. От вся алгебра, в принципі, ось таким, за такою логікою фактично будується. Зрозуміло, так? Ну, от, відповідно, ми вектори вводимо, вони нам дуже корисні, тому що вони використовуються фактично скрізь, скрізь, скрізь. От, і тому всі дії з цими векторами ми з вами вивчаємо дуже детально. Відповідно, це не тільки арифметичні от такі дії, як додавання, віднімання, множення на число, це ще й різні добутки векторів. Да? Тобто ми вже знаємо з вами скалярний добуток, векторний добуток векторів і всі-всі властивості, як вони обчислюються, як застосовуються. Ну, от скалярний добуток, він у нас застосовується, наприклад, в критерії якому? Що ми можемо перевірити за допомогою скалярного добутка? Хто підкаже? От такий важливий центральний критерій, я б сказала, який використовує скалярний добуток.
Кут між векторами.
Можна знаходити кут, ну це, в принципі, так, і з ним пов'язано якраз так званий критерій, який? Ортогональності векторів, да? Правильно? Всі пам'ятають, як він у нас звучить, цей критерій ортогональності? Вектори ортогональні тоді і тільки тоді, да, тому що критерій – це необхідна і достатня умова в обидві сторони, коли скалярний добуток у нас дорівнює нулю. Да? Тобто за допомогою скалярного добутка ми можемо перевіряти ортогональність векторів. Ну, фактично воно зводиться, дійсно, це можна як кут дивитися, як кут між векторами. От. <clears throat> Можемо знаходити проекцію вектора на вектор. Теж на четвертому курсі ми зараз даємо задачку, одна із задач – знайти проекцію.
Тому теж не забувайте, будь ласка, як це знаходиться, якраз через скалярний добуток. Да, у вас є формула. Ну, от, наприклад, як приклад першу таку схожу задачку ми зараз на четвертому курсі <clears throat> теж дамо. Перевіримо залишкові знання. Що ж наші студенти в кінці пам'ятають? Так, далі у нас був векторний добуток. Пам'ятаємо, да, що в результаті векторного добутка ми маємо вектор, уже не скаляр, а вектор. І що ми можемо перевіряти за допомогою векторного добутку? Хто пам'ятає? Чим він нам...
Напрямок перпендикулярної прямої.
Ну, це вже до аналітичної геометрії. Да? Ми там використовуємо векторний добуток для знаходження якихось векторів. Да? Так, а якщо просто вектори розглядати, поки що от прямо не розглядаємо, просто є два вектори. Що ми можемо перевірити там за допомогою векторного добутка? Ну, критерій колініарності, наприклад. Да? Ми кажемо, що два вектори колініарні тоді і тільки тоді, коли їх векторний добуток – це 0 вектор. Ось таким чином. Ну і застосовуємо векторний добуток для обчислення площ, наприклад, да? Площа паралелограма, площа трикутничка. От. Ну і третій вид добутків – це вже мішаний добуток. Якщо в нас є три вектори, і вони між собою множаться як скалярно, так і векторно, да? Відповідно, ну, не мішали і той, і той вид добутка, тоді ми такий добуток називаємо мішаним. Тому що, в принципі, три вектори ми можемо між собою перемножити просто скалярно, наприклад, або можемо їх всі перемножити векторно, тобто подвійний векторний добуток. Ну, оскільки вони більш рідко зустрічаються, а нас цікавить більше мішаний добуток, коли і скалярний, і векторний фігурує, тому що він ще й використовується. Знов-таки є критерії компланарності векторів. Ми можемо за допомогою мішаного добутка перевірити, чи будуть три вектори компланарними. І дуже широко використовується для об'ємів, знаходження об'ємів. Теж використовуємо цей мішаний добуток. Ось такі види добутків ми з вами розглянули.
І далі за допомогою дійсно цієї векторної алгебри як інструмент ми будуємо цілу теорію, яка називається аналітична геометрія. Аналітична геометрія вивчає криві. Ми з вами розглянули криві першого порядку і криві другого порядку. Ну, криві першого порядку – це які криві? Це пряма, так? Причому пряма може бути як на площині, так і в просторі. І також це буде і площина. Чому? Тому що і рівняння прямої, от загальне рівняння прямої ax плюс by плюс c дорівнює 0. І загальне рівняння площини, це ax плюс by плюс cz плюс d дорівнює 0, вони є лінійними відносно x і y і z. Да? Відносно оцих змінних ці рівняння є лінійними першого порядку. І, відповідно, ми називаємо це і є криві першого порядку. Ну і, відповідно, ми все про них вивчили з вами, дуже багато ви вже знаєте, трошки знали зі школи про прямі, да? Площину теж, в принципі, в школі чуть-чуть вчили, але вже більш детально в такому широкому сенсі ми з вами тут розглянули. Ще раз передивіться, що ж ви знаєте з прямої і площини. Ну і криві другого порядку. Криві другого порядку, вони якраз описуються рівняннями другого порядку, коли у нас стоять наші, ну, фактично рівняння другого степеня. Да? Рівняння кривої – це рівняння другого степеня. Трошки пропускаю, вже пропустила криві. Так. Не бачу, це у мене збірничок задач. Де тут криві? Ну, от алгебру многочленів ми з вами почнемо вже в наступному семестрі, розглянемо. А вам в матаналізі ж комплексні числа дали, правильно?
Наче ні.
Не давали комплексні числа? На самому початку там. От коли вводили раціональні числа, комплексні. Ну, раніше ми всі давали, зараз я просто не знаю, у вас там новий математик прийшов. Ми завжди даємо комплексні в матаналізі, щоб я потім починала другий семестр зразу з многочленів. Якщо вам на початку семестру я запитаю ще раз, якщо так і не дадуть комплексні числа, то тоді я вам їх прочитаю, тому що перед многочленами вчаться Ну, ми в курсі матаналізу домовляємося, вводимо комплексні числа. Добре. Ну і криві другого порядку – це криві, це коло, пам'ятаємо, еліпс, гіпербола, парабола. Та, от такі типові. Звичайно, є багато інших ще. Ми вивчаємо такі основні. Це на площині, ну а в 3D-просторі це йдуть уже поверхні третього порядку. Відповідно, ми ці криві обертаємо. Да? Якби, от якщо ми коло починаємо обертати, то ми одержуємо сферу, якщо ми там еліпс обертаємо, еліпсоїд одержуємо. От, бачите, однопорожнинний гіперболоїд ось такий можемо, от гіперболи, бачите, у них получаються. Ми їх обертаємо навколо осей. Двопорожнинний гіперболоїд, ось такий у нас цікавий конус, бачимо, да? Параболоїд еліптичний. Гіперболічний параболоїд – це як сідло, ми кажемо, от таке сідло у формі сідла – це гіперболічний параболоїд. Ну і циліндр, звичайно, да? Циліндр. Ось є гіперболічний циліндр, є <clears throat> еліптичний циліндр і параболічний циліндр. Ось такі в нас поверхні обертання. Ну і будь-яка абстрактна поверхня обертання, така нетипова, да, не така гарна, класична, як всі ці вище перераховані, теж може розглядатися. Ось це в нас криві другого порядку. Вони, бачите, всі рівняння у них це рівняння другого порядку відносно x, y, z. Ось таким чином. Значить, от на цьому ми з вами зупиняємось. Тут уже аналітичну геометрію, тут ставимо крапку. І у нас в планах в наступному семестрі ми продовжимо фактично наш курс. Він просто окремо називається лінійна алгебра, тобто ми працюємо фактично тільки з n-вимірними лінійними просторами. І, відповідно, все для них вчимо. От якраз <clears throat> ми дійдемо до останнього з вами розділу, це спектральна теорія матриць уже, коли ми розглянемо лінійні оператори і їх матриці, то ми, що головне для вашої спеціальності, це навчитися знаходити власні числа, власні вектори лінійних матриць лінійних операторів і їх застосовують в методах штучного інтелекту. Тобто ми вже завершимо з вами другий семестр, підходячи фактично впритул до вашої безпосередньо спеціальності, подивитись, як там широко використовується насправді лінійна алгебра. Ось таким чином. Так, добре. Тоді в мене все. Якщо є питання, задавайте.
Сергій, бачу, з'явився Іларіонов, да? Є? Чи нема? Зараз мені тут
Вибачаюсь, а ви мене відмітили чи ні?
Даніла?
Так.
Ну, в мене автоматично ви всі відмічаєтесь.
А, добре.
Щоб ви знали, в мене тут додатки стоять до Гугла, тобто я все, там воно без мене все слідкує. От, я просто дивлюся, в мене Сергій має переписати, що, вірніше, він не писав контрольну, має ще одну контрольну написати, я чекаю просто. Домовляли, що він сьогодні вийде. Не бачу. Угу. Добре. Так, ну що, тоді я думаю, що в понеділок вже точно Катерина Ярославівна все в групках другій, третій озвучить. Ви будете все бачити, ваші бали. От, і, ну, хто захоче, можете, значить, їй сказати і написати залікову контрольну. Якщо ви там хочете підвищити бали, або там, не дай Боже, в когось не буде 60 балів, то треба буде писати тоді точно. На практиці ми пишемо залікову контрольну роботу, і фактично потім вона вже буде з вами на зв'язку, координувати, які там результати. Якщо ще треба переписати, переписуємо. У нас дві можливості є перездати залікову контрольну, ну, так само, як і екзамен. Тобто, коли ви екзамен здаєте, якщо у вас незадовільна оцінка, то у вас ще буде дві спроби перескласти, два перескладання. Ось така в нас система, в принципі. От. Ще є питання? Немає, так? Ну що, тоді ми з вами прощаємося. До зустрічі. Поки що, якщо будуть питання, ви зі мною зв'язуйтеся, але так тримайте зв'язок з викладачами практики, щоб слідкувати свій рейтинг. Ми в кампусі викладаємо і слідкуйте, з'являться відомості вже залікові в кампусі, прослідкуйте, щоб вам всі виставили правильну оцінку. Якщо щось ми можемо помилитися, <laughs> неправильно щось поставити, ви зразу нас набирайте, шукайте, щоб ми виправили. Добре?
Так, добре.
Ну все, тоді всім гарного дня, до зустрічі, до побачення.